Коли захотілося щось смачненького до чаю, це саме той випадок. Подивіться, який він мега шоколадний, пористий, подивіться, як блистить, і який у нього розріз смачний. Він настільки шоколадний і соковитий, що його можна їсти просто так, а поділити напополам і зробити якийсь крем, обмазати, буде торт. чотири яйця, чотири столові ложки цукру гарно збиваємо до такого стану. Додаємо дві столові ложки рослинної олії, дві столові ложки молока, не включила камеру, забула зняти, дві з гіркою борошна, дві з гіркою какао, е, пересіяли отак і додаємо десять грам розпушувача. Перемішали. Має вийти отака маса, вона рідка, але це вас хай не лякає. Виливаємо в форму, додаю свій улюблений заварний крем Рафаело, дуже смачний. Знизу силочку прикріплю в описі. Випікаємо в духовці сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Смачного!